В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підтримав позицію президента про те, що треба оцінювати роботу кожного державного чиновника, в тому числі й міністрів. Тому будемо міністрів рахувати по осені, підкреслив голова уряду на засіданні Кабінету міністрів у четвер, четвертого червня. Уряд України, нагадав він, є коаліційним і саме парламент призначає членів Кабінету міністрів. За словами голови уряду, він проведе відповідну розмову з представниками парламентської коаліції, адже це питання політичної відповідальності за кожного міністра, якого порадила і запропонувала коаліція і проголосувала. Також Арсеній Яценюк наголосив на необхідності ухвалення парламентом восьми законопроєктів, щоб завершити виконання програми фінансово-економічної стабілізації, підписаної між Україною та Світовим банком та Україною і Міжнародним валютним фондом.
Протягом найближчих трьох тижнів я проїдусь по всім міністерствам з тим, щоб провести колегії, щоб виставити остаточні завдання, які повинні бути зреалізовані до вересня місяця. Вже все-таки пройшло півроку, багато зроблено, ще більше не зроблено, і тому треба пришвидшувати ці процеси. І саме важливе, що треба ставити чіткі завдання, а потім запитувати про виконання цих завдань. Оце називається реформи, коли натискати кнопку і голосувати за закони, які підготовлені урядом разом з світовою фінансовою і експертною спільнотою. І це ті закони, які необхідні сьогодні для того, щоб країна поступом йшла вперед крок за кроком.
В Україні триває процес публічних консультацій в рамках розробки документа, що буде описувати майбутнє аграрної галузі України. Мова йде про єдину комплексну стратегію розвитку сільського господарства та сільських територій на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. В чому її суть та як одеські аграрії допомогли спільній справі, знає Ольга Міщук.
Чиновники рапортують, сьогодні сільське господарство чи не єдина галузь в Україні, яка демонструє зростання всупереч складній політико-економічній ситуації. Однак, незважаючи на певні успіхи, аграрна галузь все одно потребує систематичних реформ. Насамперед, у переході на стандарти Є С, що дасть можливість наростити експорт. Отож, активно розробляється комплексна стратегія розвитку сільського господарства та сільських територій на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Основною метою стратегії є підвищення конкурентоспроможності і конкурентоздатності сільського господарства в Україні і сприяння розвитку сільських територій на сталій основі відповідно до стандартів Європейського Союзу і міжнародних стандартів. Стратегія спрямована на формування ефективного соціально орієнтованого сектору економіки держави, здатного задовольнити потреби внутрішнього ринку та забезпечити провідні позиції на світовому ринку.
Для роботи над комплексною стратегією було створено вісім робочих груп та двадцять чотири підгрупи, в які увійшли провідні фахівці державних установ та профільних асоціацій, міжнародні експерти. Більш того, кожен бажаючий міг долучитися до формування через механізми публічних обговорень. В регіонах також не залишилися байдужими до проблем розвитку села.
Уделить внимание э, вот этим вот маленьким особистым господарствам и дать людям возможность, которые находятся на се- на селе и имеют какой-то э, там, там пять гектар, десять гектар земли, они могут то же самое мясо, то же самое молоко давать. Но, э, опять же, нет ни поддержки, нет ни... И самое интересное, убито желание у людей э, заниматься этой отраслью. Она
Аналізуючи стан ринку органічної продукції, ми бачимо, що попит на неї зростає як в Україні, так і на світових ринках. Наші землі знаходяться в природньо-екологічно чистій зоні. Потрібно зробити декілька кроків, щоб наша органічна продукція збільшила свою частку на світових ринках. Пропоную, щоб держава, як в Європейському Союзі, підтримала виробництво екологічно чистої продукції виплатою дотацій господарствам на гектар площі або на одиницю виробленої продукції.
Наразі агропромисловий комплекс знову на межі великих реформ. Робота по формуванню стратегії вже вийшла на фінішну пряму, тож першу редакцію документу планується презентувати вже до тридцять першого липня. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Одне з найактуальніших питань адаптації людей, які виїхали з окупованих територій, є працевлаштування. Знайти роботу на новому місці нелегко, ще важче поновити власну справу колишнім підприємцям. Одесити сприятимуть переселенцям, пройшовши спеціальну підготовку, знайти нові кар'єрні можливості. Днями розпочинає свою роботу Центр допомоги для переселенців. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Центр можливостей і бізнес-інкубатор – нові проекти, покликані надати підтримку переселенцям. Фінансуються ініціативи фондом відродження. Центр допомоги підтримуватиме переселенців у пошуках роботи, а в рамках бізнес-інкубатору можна буде пройти тренінги та необхідні семінари для підвищення кваліфікації. Вже зараз організатори працюють з одеськими бізнесменами, які готові брати на роботу вимушених переселенців. У центрі допомоги збиратимуть базу резюме і анкет тих, хто бажає працевлаштуватись. Особливу увагу приділятимуть тим, хто хоче відкрити власну справу чи займатися самозайнятістю.
В нашем центре можно будет э, прийти э, и создать совместно резюме, распечатать его, получить консультации, как проходить собеседование, э, получить возможность заполнить также резюме на Work точка U A, Труд точка U A и получить все консультации, которые будут интересны для трудоустройства. Во время испытательного срока мы хотим брать обратную связь от работодателя, также и от кандидата, помогать ему в социализации, адаптации этого бизнеса и сопровождать его.
Набір на програму бізнес-інкубатору стартує вже зараз і триватиме до двадцять п'ятого червня. Від десяти до двадцяти п'яти проєктів підтримають інвестиціями, загальний фонд яких мільйон гривень. Сама програма розпочнеться першого липня і триватиме два місяці. Кількість можливих учасників від п'ятдесяти до ста осіб.
Мы поговорим про правовую бухгалтерскую, э, правовые бухгалтерские основы. Мы поговорим про маркетинг, продажи, э, как найти своего потребителя, что такое целевая аудитория и так далее. Мы, мы поговорим про управленческий учет, мы поговорим про коммуникации, про то, как искать инвестора, как искать партнеров. Самое главное, что мы проведем несколько таких интегрирующих мероприятий с обычным, ну, с одесскими бизнесменами, для того, чтобы приехавшие сюда из Донецка или Луганска или Крыма люди могли пообщаться со своими коллегами вживую и, может быть, договориться о каких-то бизнес, каких-то связях, партнерстве.
Виїзні інструктажі також проведуть на Куяльнику, в Маяках та Сергіївці, адже можливості вимушених переселенців у працевлаштуванні дійсно обмежені у порівнянні з місцевим населенням через брак соціальних зв'язків і досвіду. Тож зазначені проекти мають стати для них відчутною підтримкою. Нещодавно в нашому місті відбулася низка заходів до першого червня, Міжнародного дня захисту дітей. Маленькі одесити вже отримали свої солодощі та веселощі, а ось дорослі продовжують брати участь у заходах, присвячених захисту прав молодшого покоління. На одному з таких громадських форумів побувала наша знімальна група.
Значення родини в житті будь-якої людини важко переоцінити. Не секрет, що сучасна сім'я переживає кризу. Одним з проявів є падіння народжуваності, поява великої кількості бездітних сімей, різке скорочення кількості багатодітних сімей.
К сожалению, в обществе не очень уважают таких мамаш и папаш, потому что вот нарожали, а теперь чего-то хотят. Но и больше скажу, что, к сожалению, детское население стремительно сокращается в Украине. За время независимости с десяти миллионов мы имеем восемь. двадцать процентов детского населения мы потеряли. И если действительно перестанут рожать детей, ну, я не вижу будущего этой страны.
Українці вирішили не замовчувати цю проблему, отож провели регіональний громадський форум із захисту прав дітей. У роботі було передбачено створення цілого ряду секцій, зокрема захист дітей-сиріт, соціальний захист дітей різних категорій, освіта і розвиток, а також захист прав дітей-переселенців.
Часть востока Украины у нас оказалась в беде, и семьи в основном многодетные, одинокие матери, Детские дома семейного типа, они приехали, выехали из зоны боевых действий. И, конечно же, прежде всего нуждаются в определенной защите и поддержке.
У секції по роботі з дітьми-переселенцями було піднято питання з реабілітації та інтеграції в повноцінне життя, забезпечення їх усім необхідним для повноцінного розвитку. Спікер зазначила, що окрім різноманітних пільг для переселенців, такі родини потребують перш за все психологічної допомоги.
Когда приезжали мамочки с детками и рыдали, плакали, дети в основном переносили мужественно. Но это не говорит о том, что дети не заметили тех переживаний, которые коснулась матери и их семьи, и своих близких. Дети намного глубже и проблемнее переживают вот эти все психологические травмы.
Зазначимо, що перший аналогічний форум, який проходив у квітні минулого року, вже приніс ряд позитивних змін. Зокрема, скоротилася кількість випадків позбавлення батьківських прав і, навпаки, збільшилося повернення дітей до своїх біологічних батьків. Крім того, було виділено сто сімдесят сім квартир дітям-сиротам, з них чотири безпосередньо в Одесі. Завданням нинішнього форуму стало закріпити ці позитивні зміни і перетворити їх на тенденцію.
Через різке здорожчання продуктів харчування все більше людей, прагнучи зекономити, купують харчі на стихійних ринках. Імпровізовані базарчики є по всій Україні, в тому числі й в нашому місті. Найбільше їх біля стаціонарних ринків та ринкових майданчиків, входів та виходів з вокзалів, біля пляжів та на зупинках громадського транспорту. Товар, який там реалізовується, не проходить обов'язкового лабораторного контролю, тому за його якість ніхто не відповідає. Наша знімальна група вирішила дізнатися, чи знають одесити, які купують харчі з землі, як правильно обробити придбані продукти, аби не підчепити якусь хворобу.
Молоко у пластикових пляшках, що були у вжитку, м'ясо з брудних ганчірок. Стихійний ринок такий манливий своїми цінами і такий небезпечний на рахунок мікробів і різних хвороб. Люди купують на них, бо там і вибір більше, і поторгуватися можна, але при цьому мало хто замислюється, на яку небезпеку наражає себе і свою сім'ю. Бажання заощадити кілька гривень може призвести до харчового отруєння і проблем зі здоров'ям. В основному на стихійних ринках реалізується продукція, яка була виготовлена або вирощена в домашніх умовах та господарствах, але частіше на базарчиках такого роду виходять перекупщики. Свій товар вони везуть із віддалених районів. Жоден з видів такої продукції не проходить лабораторного контролю. Крім того, у жодному випадку не дотримуються умови зберігання, транспортування і реалізації м'ясомолочної та іншої продукції. Відсутні умови холоду. Також відсутня інформація для споживача щодо кінцевого терміну придатності харчового продукту, який потребує спеціальних умов зберігання. Така продукція представляє високий ризик для здоров'я і життя людей. Тим не менш, як показало наше опитування, одесити купували, купують і продовжуватимуть купувати на стихійних ринках. Небезпека нікого не турбує. Головне, що зазначали наші респонденти, куплені продукти потрібно правильно обробити і можна не боятися.
Я в основном сыры беру, сыр, брынза.
Молоко кипячу, как обычно.
Ну, во-первых, я мою их перед тем, как, а потом я все вымачиваю полчаса в воде, нитраты все уходят.
Всегда моем, всегда вымачиваем, там, например, огурцы, помидоры. И все моем, что с рынка приносим. Собственно, даже с магазина тоже.
Я бы не рисковал брать на рынке, рисковал бы брать где-то поближе к селу. Да и хорошо, что получается выезжать э, в совхозы, за город, в общем, получается выезжать и видеть, как эти продукты собираются и у кого. Знать лично. В общем, всегда советуют знать лично своего поставщика, и лучше из-за города.
Чи варто гратися в рулетку з власним життям і ризикувати, вирішує кожен сам. Але перед тим, як щось купувати на стихійному ринку, не треба сподіватися в котрий раз на удачу. Рано чи пізно стихійний ринок відгукнеться так званим лікарняним відпочинком. Зекономивши декілька гривень на продукції невідомого походження, потім ви можете витратити в декілька разів більше в інфекційній лікарні. Особливо потрібно бути уважним з молочною продукцією і коли ви готуєте їжу для дітей. Сезон тільки розпочався, а до одеських лікарів вже чимало звернень із захворюваннями гострими кишковими інфекціями, які були пов'язані із вживанням продуктів харчування, придбаних на стихійних ринках. З метою профілактики гострих кишкових захворювань рекомендуємо користуватися лише послугами стаціонарної мережі продуктових магазинів або ринків міста. Бережіть своє здоров'я та життя рідних і близьких вам людей. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
За даними ВОЗ, в світі кожного року в автомобільних аваріях гине близько одного мільйона трьохсот чоловік. На мапі світу за числом осіб, які загинули в Д Т П, наша країна має середній показник. А з числа європейських країн один з найвищих – тринадцять з половиною тисяч на сто тисяч осіб. Лише за минулий рік на території України зафіксовано чотириста двадцять автопригод щодня. Найчастіше причиною аварій стає недотримання правил дорожнього руху. Наша знімальна група разом з представниками ДАІ перевірила одеських водіїв маршрутних таксі на предмет дотримання встановлених правил поведінки на автошляхах. Серед водіїв маршруток найпоширеніше порушення правил поведінки на автошляхах – це зупинка та висадка пасажирів у неналежному місці. І ось не пройшло й п'яти хвилин нашого патрулювання, як на очі потрапили цілих три водія, які здійснили висадку пасажирів на пішохідному переході, чого робити категорично не можна. Тож ми зафіксували на камеру порушення та відправились на кінцеву зупинку маршруту, аби поспілкуватися з водіями і скласти адміністративний протокол. Порушники своєї провини не заперечують, однак в кожного є серйозні виправдання на кшталт цього.
Вы должны соблюдать, вы как водитель обязаны соблюдать правила дорожного движения.
Не, ну если плохо там стало, например, э, по малому, то что я...
Плохо стало. Повернули, там есть специально для вас остановка. Она же недалеко, правильно?
Да недалеко, ну кричит, что остановить.
Она сразу за поворотом.
Э,
Втім, щоб не трапилось, водій зобов'язаний зупинятися тільки в тих місцях, де висадка пасажирів буде цілком безпечною.
Почему нельзя останавливаться на пешеходном переходе и чем это угрожает?
Э, Это угрожает э, травмированием э, людей, которые выходят на пешеходных переходах, потому что, как вы видели, водитель останавливается на пешеходном переходе, э, от э, края проезжей части э, достаточно расстояние для проезда другого автомобиля, то есть это небезопасно э, для пассажиров, которых он перевозит.
На перший раз порушника правил дорожнього руху чекає лише серйозна розмова і адміністративний протокол. Однак, якщо за подібними діями водія помітять вдруге, то йому буде непереливки.
Если второй протокол выписывается в течение года, лишаю, водитель лишается прав в течение на трех месяцев.
Аби запобігти неприємним, а інколи і небезпечним ситуаціям, попри дотримань правил, має працювати свідомість всіх учасників дорожнього руху та толерантне відношення один до одного. Адже часто пасажири, пішоходи або водії інших транспортних засобів мало несвідомо стають причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Коли займають полоси, ну, остановки там машини, і нема де остановитися, і приходиться з второї полоси висаджувати пасажирів, що, що нам не положено. А висаджувати за сто метрів, попробуй пасажира висадити. Він не кончено, він десять метрів одійде, чи то.
Бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не дивлячись на те, пішоход ви чи водій. Будьте толерантними та ввічливими, адже це теж може зберегти ваше життя. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти. Службою безпеки України за санкцією Приморського районного суду міста Одеса розшукується громадянин України Риживанов Владислав Олександрович, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, мешканець Одеси, який підозрюється у причетності до терористичної діяльності. На початку квітня цього року ес бе у затримала в Одесі терористичну групу, до складу якої входив розшукуваний. Слідством встановлено, що зловмисники виготовляли та закладали вибухові пристрої. Затримані, зокрема, причетні до вчинення сімнадцяти терактів поблизу місць масового скупчення людей та проти волонтерських центрів, які допомагають Збройним силам України та іншим військовим формуванням в районі проведення антитерористичної операції. Якщо вам відоме місце знаходження Риживанова Владислава, просимо терміново звертатися на цілодобову телефонну лінію управління Служби безпеки України в Одеській області нуль сорок вісім сімсот двадцять п'ять тридцять три двадцять три. Конфіденційність гарантується. У період літнього відпочинку більшість дітей проводить час на дитячих майданчиках, вулицях населених пунктів та місцях масового скупчення людей. Це пора, яка потребує великої уваги, тому що велика кількість дітей буде відпочивати, але деякі діти залишаться без уваги дорослих. Тому хотілося б попередити неповнолітніх та дорослих учасників дорожнього руху про дотримання ними правил поведінки на дорозі. Хотілося, щоб батьки надавали особистий приклад своїм дітям, тому що родина – це найбільший авторитет для малечі. Працівники Державної автомобільної інспекції звертаються до водіїв транспортних засобів з проханням бути уважними та обережними під час керування автомобілем, не забувати, що на вулицях діти, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість, адже за цим стоїть чиєсь життя. Давайте разом піклуватися про наших дітей.
Ви дивили- ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам гарних вихідних, усього вам найкращого. До побачення.